Сороковий президент Сполучених Штатів Америки Рональд Вілсон Рейган якось сказав: проблема не в тому, що люди платять маленькі податки, проблема в тому, що уряд витрачає занадто багато. От стосовно другої частини цієї фрази можна повністю її підписати під наш уряд. А от люди сплачують податки. І часом ми можемо побачити такі захмарні цифри, що питання, звідки вони беруться. Я, Юлія Гончар, вас вітаю. Сьогодні до нашої студії Майдан ТБ завітав політолог, кандидат політичних наук, член президії Громадської комісії з розслідування та попередження порушень прав людини в Україні Михайло Басараб. Пане Михайло, я вас вітаю.
Доброго дня.
Я також вас вітаю з усіма святами, які пройшли.
Спасибі.
Так.
Дякую. Також вітаю вас і телеглядачів.
Можу привітати також наших народних депутатів, які сьогодні повернулися до Верховної Ради, і ми сподіваємося, що вони все ж таки розпочнуть так роботу. Але ми хочемо побачити від, від них якихось рішучих дій, так, резонансних, вирішення резонансних питань. Як ви вважаєте, що першочергово мають зробити наші нардепи?
Ви знаєте, можливо, я е, дам нестандартну відповідь, е, таку, на яку, е, можливо, ви не, ви не очікували, але у нас от якось дуже інтенсивно обговорюється те, що має робити уряд, так, і де уряд не справляється.
А це чудово.
А для певного збалансування, абсолютно не захищаючи там і провальні рішення уряду, і недостатню активність, інтенсивність, і непродуктивність подекуди і так далі, і контрпродуктивність, я хотів би сказати, що для балансу ми маємо розуміти, що у нас не менше запитань до президента України. Насправді, ми повинні не забувати, що парламент – це колегіальний орган, це орган, у якому рішення приймаються більшістю. Так, і для того, аби вирішити ті або інші питання, потрібно шукати компроміс різних фракцій, різних політичних сил. Ми розуміємо, що Україна сьогодні чекає дуже радикальних методів, засобів, способів вирішення тих проблем.
Ми дуже довго чекаємо цього вже.
Ми дуже довго чекаємо. Я підводжу свою думку до того, що, знаєте, от Анатолій Гриценко дуже часто любить повторювати, що будь-яка проблема має прізвище, або будь-який прорахунок має прізвище. Я хотів би сказати, що радикальні, швидкі і ефективні реформи будуть лише тоді, коли вони будуть мати лідера, будуть мати конкретне прізвище. Я не вірю в те, що можливе швидке подолання проблем у суспільстві з парламентською або парламентсько-президентською формою державного правління.
От, і навіть попри те, що ми сьогодні парламентсько-президентська форма держави, парламентсько-президентська республіка, все одно усі рішучі кроки, яких чекає суспільство, практично усі перші, ми можемо далі ширше поговорити, так або інакше повернемось до цієї теми, залежать від президента України. Він лідер нації, він людина, обрана прямим голосуванням громадян України. А йому довірили цю поважну посаду і місію понад п'ятдесят відсотків українців обрали його президентом у першому турі. От, і коли ми, коли ми хочемо швидких і радикальних змін у державі, то у них має бути конкретне прізвище. І сьогодні ми маємо звертатися до цього конкретного прізвища. Це прізвище президента України Петро Порошенко.
Так, але бачите, справа в тому, що якщо ми вже говоримо про якісь радикальні зміни і поговоримо про прізвище, то ми можемо зробити висновок, що зараз більше в негатив і в, роз, в якесь розбудову якусь просто йдуть ці прізвища.
Угу.
Так, також можна сказати, так, справа в тому, що багато ми критикуємо, вже побачили, що уряд не справляється своєю так, роботою.
Так.
Стосовно того, що ви сказали, потрібно, щоб більшість голосів, так, якщо якийсь законопроект, це все обирається разом. Але ми можемо побачити, що ми не можемо якийсь прийняти законопроект, тому що оця більшість просто не голосує за нього.
Ви знаєте, я давайте от ще раз, от, я не, не випадково брав цю логіку і буду пробувати пояснити, видавати свою аргументацію от в цій логіці.
Угу.
Насправді, коли в Україні безпорядок, або якщо ми використаємо брутальніше слово бардак, то він усюди. Він не лише окремо там в парламенті, в кабінеті міністрів, якійсь окремій облдержадміністрації чи сільській раді. Він усюди. І в, починаючи від сільської школи і лікарні, і, чи фельдшерського пункту, і закінчуючи кабінетом міністрів, адміністрацією президента і так далі. А ми повинні розуміти, і очевидно це кожен з нас відчуває, що держава уражена системними проблемами. От, для того, аби вирішити, і цей клубок інколи здається настільки великим, так, що його, що от розв'язок цього клубка видається просто неможливим.
Ми не можемо навіть ниточку знайти, де воно.
Але от, от дуже важливо, дуже важливо правильно виставити пріоритети. І чому я наголошував на прізвищі президента? Правильно виставити пріоритети і звертатися до людей, у сферу компетенції яких входять ці пріоритети. А, як на мене, і це не лише моя думка, а думка моїх колег, з якими я спілкуюсь, до думки яких я прислуховуюся, там і авторитетні юристи, там експерти з інших сфер і так далі. І, до речі, ми дуже часто, і слава Богу, що дедалі частіше це чуємо з вуст західних політиків. Ключове запитання до нашої влади. Хлопці, коли ви почнете боротися з корупцією? А Ми не наведемо ладу. У нас буде непродуктивна робота парламенту. Будь-який кабінет міністрів буде корумпованим, неефективним, контрпродуктивним. До парламенту будуть йти для того, аби не приймати законів, ефективних законів, а для того, аби скористатися можливістю пролобіювати свої інтереси. Будь-який чиновник буде платити за посаду, бо він буде знати, що вона йому окупиться. Суддя, заплативши сто тисяч доларів, буде знати, що це інвестиція, яка йому принесе там кратно більше, а може там десятикратно більше. І це всюди і скрізь. Тому е, я наголошую, західні політики не випадково говорять про те, що проблема номер один – це корупція. Допоки ми, це системна вада, фундаментальна вада усіх інших проблем, які як надбудова стоять на ній. От. І е, чому я знову ж таки називаю прізвище президента? Бо коли говорять про корупцію і запитують про боротьбу з корупцією там, е, в керівника облдержадміністрації, прем'єр-міністра чи міністра, чи депутата, це добре. Вони теж повинні, е, скажімо так, е, зробити самі, е, не зловживати своїм становищем і не давати це, цього робити е, своїм е, підлеглим. Але системно цю проблему може вирішити лише лідер держави, президент. Поясню чому. До компетенції чи до квоти президента відкриваємо Конституцію України. Квотою президента є посада керівника Генеральної прокуратури і посада керівника Служби безпеки України, а ще плюс тепер керівника Національного антикорупційного бюро. Ось вам лінійка з трьох відомств, які ключової компетенції, скажімо так, в одного з них це ключова компетенція, у інших одна з ключових – це боротьба з корупцією. От допоки президент не дасть відповідний сигнал, допоки він не дасть зрозуміти, що переслідувати за корупцію можна і знайомих, і родичів, в тому числі і його, доти ми не зрушимося з місця. Можемо бути в цьому впевнені. Ми ще поміняємо десять урядів. Вони будуть неефективними в нинішній системі координат, допоки чиновник буде знати, я йду на посаду, бо зможу там вкрасти.
Ми бачимо, що прокуратура в нас не працює, судова система в нас не працює. А стосовно корупції, так, це питання дуже актуальне і дуже смішно вже, знаєте, ставити його постійно, тому що вирішення цього, ну, я навіть не знаю, яке має бути вирішення. Ми створили антикорупційне бюро, яке воно дуже довго створювалося. Обрали голову цього бюро, добре, гаразд. Воно поки що не працює. Ну, звичайно, ми маємо почекати, коли воно запрацює, коли будуть якісь певні рішення. Прокуратура, суд а, і а, антикорупційне бюро. Так, вони мають подолати цю корупцію.
І ес бе у.
І, так. І ми бачимо, що жодна з цих от трьох ланок вона зараз не працює. Президент, яким чином він має вплинути? Він має винести якесь рішення?
Ви знаєте, колись, от, навіть коли я був набагато молодшим, там перебував в більш максималістському віці, закінчивши там Київський університет, політологію і так далі. От я був далекий від такого переконання, як сьогодні, що е, от, е, в тому, що, е, вірніше, в тому, що от одна людина, одна особа здатна зламати хід історії в розвитку цілої нації. Я, е, і, інакше ми маємо розуміти, це моє святе переконання, інакше не буде. Якщо ми подивимось на е, будь-які дива, які сталися в Східній Європі, у наших сусідніх державах, усі, за, за усіма, ці, усі ці дива, усі ці радикальні реформи мали конкретні прізвища. За цими реформами не стояло чотириста п'ятдесят людей. Якщо ми говоримо про польські реформи, то це був Лех Валенса, який дав е, імпульс е, відповідний політичний, е, Бальцерович впровадив ці реформи за рахунок підбирання правильних методів і механізмів. Так? Тобто нам не потрібно згадувати лінійку з десяти кількох десятків людей. А якщо ми говоримо про Грузію, це Міхаїл Саакашвілі і його команда. Зрозуміло, він один цього не зробив, він зробив зі своєю командою. Але відповідний сигнал, імпульс дав він. І коли арештовували на початку непростої боротьби з корупцією у Грузії, ми, ми можемо про це теж детально поговорити, який приклад нам найбільш ближчий, так, із наших сусідніх держав.
Mm, так.
Але з чого почались реальні зміни в Грузії? І коли чиновники на низах зрозуміли, що це не жарти, тоді, коли почали брати друзів і родичів президента. Зрозуміли, президент не жартує. Причому не те, що там взяли, налякали і відпустили. Ні. Люди отримували конкретні терміни. Це перше. Друге. Для того, аби подолати корупцію, не потрібно посадити всіх корупціонерів. Потрібно почати з найвищого рівня. У Грузії, якщо я не помиляюся, до кримінального переслідування було притягнуто, кримінальні ув'язнення отримало понад дві сотні чиновників, понад дві сотні. А всі інші, це ж не всі, не весь чиновницький апарат Грузії, так?
Ну, звичайно.
Всі інші правильно зрозуміли імпульс. Вони зрозуміли, взялися серйозно, як я вже повторюсь, якщо це друзі, близьке оточення, значить нас тим більше візьмуть. І тоді кожен чиновник внизу, на низовому рівні, на рівні району, нам не потрібно брати всіх корупціонерів на районному рівні. Тоді е, м, злодії при владі внизу правильно зрозуміють цей сигнал. А ті, хто правильно зрозуміє, вирішать, або далі вони працюють за зарплату чиновницьку, так, е, над підняттям, очевидно, якої потрібно також думати, бо в багатьох випадках ця зарплата просто, ну, вона смішна, так. Е, Але чиновники правильно розуміють, цей імпульс починають працювати, або він розуміє, що вже те, що він заробив раніше, йому достатньо, і він пішов займатися бізнесом. От. Ну а ті неосудні люди, які неправильно зрозуміють цей сигнал, або для них не, до них не дійде, що почались серйозні зміни в державі, ну їх доведеться також переслідувати відповідно через слідчі і судові органи.
От, для цього, знову ж таки, ви говорили про те, що не працює прокуратура, ес бе у. Ми можемо бути впевненими, в українців достатньо великий інтелектуальний потенціал. Ми маємо розуміти, що значною мірою на українцях трималася велика машина Радянський Союз. Українці будували все, починаючи від науки, закінчуючи армією і так далі і тому подібне. А свій внесок ми знаємо, те, що Путін хоче його применшити, це його проблема. Ми
Взагалі хочу сказати, що ніякого не було внеску.
Ми, ми, там, та, ми там ні при чому, але ми прекрасно розуміємо і наш науковий потенціал, моральний, зрештою, громадянський потенціал, який от зараз от ми всі спостерігаємо.
Так.
Тому все це є. Потрібен імпульс зверху. Знаєте, риба гниє з голови, це не я вигадав, це давня приказка. І, відповідно, оздоровлення цієї риби теж буде починатись з голови. Я не кажу там е, просто огульно критикувати, там, в тому числі і президента. Ми повинні постійно доносити до нього. Навіть якщо йому десь хочеться уникнути особистої відповідальності за те, що відбувається в країні, ми повинні чітко адресувати йому: пане президенте, ми вас обирали. Ми розуміємо, раз. Друге, ми розуміємо, проблема номер один – корупція. Ми знаємо, що за Конституцією вам відведені такі-такі повноваження. До вашої квоти входять такі, такі призначення керівників таких-таких відомств. Будь ласка, ми як громадяни у вас вимагаємо, дайте відповідний політичний сигнал. Повірте мені, воля однієї людини і країна почне серйозно мінятися практично на наших очах. Навіть супроти, можливо, інколи нашої волі. Але ж ви розумієте, у кожного з нас є інстинкт самозбереження. Ні, ніхто ж не хоче сидіти у в'язниці, так? І зрештою всі ми хочемо жити в нормальній державі. Тому як тільки ми побачимо зміни зверху, повірте мені, вісімдесят відсотків громадян правильно зрозуміють це.
Дивіться, ви зараз говорите стосовно цих змін, що люди повинні говорити, це, можна так сказати, від суспіль... від суспільства, так залежить. Потрібно, ми маємо звернутися до президента.
Безумовно.
Багато громадських активістів, багато волонтерів, моїх знайомих, які справді зверталися, але дуже довго очікували, щоб до президента дійшли їх вимоги, те, що вони хочуть, просьб, прохання їх. І ви знаєте, що не все завжди доходить до президента, тому що інформація, яка йде, вона фільтрується. Кожен пересічний громадянин, так як ви кажете, ми маємо говорити, пане президенте, ми вас обирали, ми хочемо якихось дієвих, рішучих дій, так, щоб ви зробили. Але ж не може просто пересічний громадянин прийти в приймальню до президента і сказати, от я вас обрав, я вимагаю, ви там казали, коли перед тим, як свою команду, коли йшли на вибори, ви казали, що всі свої активи продасте і ви нічого не продаєте. Правильно?
Правильно. Ви знаєте, звичайно, в, тако, в таких ситуаціях можна зневіритися, але українці, напевно, як ніхто інший, от в новітній історії, в історії останніх років, зрозуміли, що Вода чи крапля камінь точить. І те, що було на Майдані, так, кілька в, взимку дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого року, інколи здавалося, що ну, до Януковича достукатись неможливо. Так? Але ми розуміли, що, от розумієте, це закони, тут відбулись, це типовий приклад законів діалектики, коли кількість переходить в нову якість. Відповідно, якщо от наша з вами розмова у цій студії, ще багато, множинність таких розмов в інших студіях, там, розмови на шпальтах газет і так далі, там, в інтернеті і так далі, а кожна з них, безумовно, там не буде, не буде мати критичного значення для вирішення цієї ситуації чи для, для того, аби достукатись до вух президента. Але от коли ми постійно будемо працювати в правильному напрямку, то ми, безумовно, от ця кількість колись перейде в нову якість. От якщо навіть президент не, не хоче цього чути, він буде змушений це почути. Тому що е, от це невдоволення режимом Януковича, воно теж назрівало роками. Давайте згадаємо і мовний Майдан, інші події, які відбувалися. Інколи де тільки збиралося десять людей на якісь мітинги, пригадайте, десятий, одинадцятий рік, зразу тут же була там сотні беркутівців, раз-раз, розігнали і все. І просто опускалися руки. Але кожен такий захід, він робив свою справу. Тому ми повинні якнайбільше говорити дуже чітко, не розмивати. От я, наприклад, вибачте, може відійду трохи в бік, дуже багато говорять зараз децентралізація, реформа в системі освіти, ще щось. Це дуже добре, але ми маємо розуміти, що це ці вирішення, от спроба вирішити проблеми всієї держави через децентралізацію – це тупиковий шлях. Це просто невиправне якесь фантазування, мрійництво, так? Тому що поки, допоки не буде поломана е, корупційна система прийняття політичних рішень і використання посад, е, політичних посад і адміністративних посад для власного збагачення, доти можемо не починати ні з децентралізації, ні з реформою освіти, ні з реформою медицини. Бо елементарний приклад, децентралізація в нинішніх обставин, я свято переконаний, призведе до того, що ми наплодимо множину корумпованих феодалів, які будуть менше тепер залежати від центру. Все опиниться, скажімо так, повнота влади. У нас цей баланс, він перейде на місцевий рівень. І я далекий від того, що у нас громади будуть щось вирішувати. Бо при такій системі корумпованості не лише на центральному рівні, а й на низовому, ми отримуємо просто, ми помножимо наші проблеми з цією децентралізацією. Тому надважливо говорити, розуміти, що твій голос, можливо, окремо нічого не змінить, але множинність цих голосів дасть свій результат. Окрім того, правильно визначити пріоритети, цю ниточку, про яку ви казали, за яку треба дьорнути, щоб розмотався весь клубок. Я вважаю, що це корупція, і, і з неї варто починати. Вхід у зміни саме в цій точці. От, і розуміти, до кого ми, третім, до кого ми маємо звертатися. До президента України.
До президента, так.
Все. Така логіка.
Бачите, ви ось Справді, ви правильно все сказали, і говорити, говорити, ми говоримо, і ми справді вже не просто говоримо якось якимись тими обхідними шляхами, що ну, президент, ми сподіваємося, ми вже не кажемо, що ми сподіваємося, так, ми віримо, і ми віримо, що цю історію ми самі будуємо. Але говорити, нас почули лише тоді, коли ми виходили на Майдан, і ми побачили, в що це все вилилося, кровопролиття, скільки загинуло людей. Невже ми знову маємо піти на Майдан? Тому що, так, це я поки що я бачу лише такий шлях, це дуже поганий шлях, негативний, не хочеться, щоб повторювалося. Але скільки тоді ще питання, скільки ж нам потрібно часу говорити, щоб ми були почуті, щоб не виходити на цей Майдан?
Ну, по-перше, все залежить від політичних еліт, які здатні або не здатні слухати. Янукович був глухим, за це поплатився. Дуже шкода, що за це поплатилося ще кілька, ну, вже тепер навіть і не сотень, бо коли ми колись говорили про Небесну Сотню, то тепер ми можемо говорити вже про тисячі загиблих, в тому числі і на Донбасі. Ми маємо роз... І також ми маємо чітко усвідомлювати, що все те, що відбувається на Донбасі, це в тому числі і через те, що Янукович був глухим. Це все наслідки, це все дії, тобто це все закономірна, закономірний ланцюжок, який розвивався подія за подією, подія за подією. Тому Донбас – це винятково наслідки правління Януковича, в цьому жодних сумнівів немає. Про Майдан. Надзвичайно складна, надзвичайно складна тема. Не було б у нас війни і такого агресивного сусіда, який намагається скористатися будь-яким нашим прорахунком. Звичайно ж, вулична демократія, ну, на превеликий жаль, це, мабуть, той найдієвіший механізм, який українці апробували в своїй новітній історії там, з моменту Дня Незалежності. Зараз дуже обережно хотілося про це говорити, про Майдан, про масові невдоволення, адже, знову ж таки, наголошую, цим обов'язково може і, напевно, скористається наш східний сусід, не дуже дружній до нас, м'яко кажучи. А, окрім того, є інформація, і, зрештою, це не секрет, що вже робилися певні епізодичні спроби почати розхитувати, почати грати на масових невдоволеннях і розхитувати ситуацію зсередини. Зрештою, не виключено, що з осені почнеться ще щось і так далі. Тем більш ніж достатньо, там тарифи і так далі. Тобто на цьому всьому можна дуже гарно це все розіграти, воно буде мати дуже гарну правдиву картинку. От. Тому з цим треба бути обережним. Але, знову ж таки, ми маємо розуміти, що говорити лише на кухнях, результат в цьому, результату ми також цим не досягнемо. Кожен з нас повинен Ну, на своєму рівні там, стати проповідником нових ідей, так, свого бачення змін. Якщо е, критична маса кількості, е, критична кількість, вірніше, таких людей е, буде достатньою, то зміни почнуться знизу. Експерти, журналісти, люди, які мають стосунок до медій, мають можливість висловлювати свою думку з екранів телебачення, на шпальтах газет, також повинні це робити. От, і е, будемо сподіватися, що от, ем, оце збільшення кількості людей, які будуть мати правильне уявлення про те, як потрібно міняти картину, воно, безумовно, е, мені здається, от повинно наштовхнути нашу владу на відповідні рішення. Але навіть якщо у такому випадку е, наша влада не дослуховуватиметься, так, у нас є механізм виборів, у нас є механізм дочасних виборів, е, зрештою, у нас є інститут референдуму, от, і тоді е, в абсолютно е, е, шляхетний спосіб ми, ми матимемо право висловити свою думку на чергових виборах, домагатися дочасних виборів або ж ініціювати референдум. Е, з іншого, або ж як крайній варіант, Майдан, але знову ж таки потрібно буде розуміти, що цим може скористатися хтось ззовні, тому формат цих от масових акцій, які повинні будуть доносити до нашої влади відповідні е, посили, так, відповідні повідомлення від суспільства, вони повинні будуть бути максимально конструктивними настільки, наскільки це можливо. Я впевнений, що представники нинішньої влади не, не дадуть вказівки стріляти в людей, як це було при Януковичу. Я вірю в те і майже впевнений, що це був перший і останній такий негідник в історії України.
Ви сказали про бачення змін, що кожен має, пересічний громадянин, бачити ці зміни, але мені здається, що оці зміни, вони мають бути одне єдине бачення, як змінити. Тому що якщо кожен буде по-своєму якісь шляхи вирішення бачити, то це не буде дієвим, правильно?
Правильно, <clears throat> тому, зрештою, я, користуючись можливістю, що ви мене запросили на розмову з вами до вашої студії, використовуючи інші можливості, намагаюся акцентовано говорити саме про, про цю логіку, яку я вам виклав. От, над цим працюють також і мої колеги. Так? Є інша група е, фахівців, колег, з якими ми теж знаємося, вони вважають, що децентралізація порятує нас усіх. Так? Хтось вважає, що там реформа державної служби нас порятує. Е, Зрештою, те, що поки що є різні групи, які по-різному бачать механізми вирішення цих проблем, ну це вже непогано. Але, зрештою, я думаю, що масов, масової підтримки набуде та проблема, яка, от, чи вірніше, та рецептура, яка буде найбільш логічною, найбільш природньою, найбільш послідовною, аргументованою. От тому, власне кажучи, завдання усіх людей, які хочуть позитивних змін у цій державі, відстоювати свою думку. Зрештою, плюралізм, можливість висловити свої думки рухає нас вперед. Я сподіваюся, що врешті-решт буде суспільний консенсус у розумінні того, що корупція – це проблема номер один. До кого маємо звертатись? До президента України. Все. Таким чином діємо.
Дивіться, корупція, ми знаємо це, і навіть Європа знає, що в нас проблема з корупцією, але і президент також розумна людина, він також це знає. Чому не було якихось е, е, рішучих дій зроблено? Чому президент е, те, що обіцяв, не зробив? Можливо, ми не того президента обрали? Що відбувається? Як можна взагалі пояснити?
Я хотів би бути максимально коректним, щоб не перетворюватись чи не виглядати якимось мітинговим політиком, так, який а, тут виступає на мітингу, адже ми пробуємо спілкуватися, обмінюватись думками. А, я все-таки вважаю, що, напевно, це не час для, не час для, для Петра Порошенка. Це, мабуть, Україна сьогодні чекала і вимагала іншого політика на цій посаді. Тому
А його немає ще поки що.
його немає. Коли мене запитують, хто, я кажу, я особисто я не можу вам назвати прізвища з переліку відомих усім політика, політиків. Так? От не можу вам назвати прізвище якогось топового політика, який, якого ми всі знаємо, чи знає там більшість українців, який би з... повів би себе інше, ніж Петро, інакше, ніж Петро Порошенко на цій посаді. Тому е, я е, дуже сподіваюся, що е, от цей жвавий процес обговорення е, наших проблем, е, правильна спроба знайти істину, так, от, е, можливо, навіть певні якісь от політичні перипетії, як то там дочасні парламентські вибори, можливо, дуже конструктивні якісь акції масові, які б мали донести нашим політикам хлоп, е, од, од, один посил. Хлопці, ми рухаємось не, до, не туди. От в процесі цих подій я дуже сподіваюся, що ми можемо, що ми отримаємо людей нової якості. Можливо, це будуть нікому невідомі сьогодні громадські діячі, так, або відомі там у вузьких колах.
Можливо, нам і не потрібні оці відомі, нам потрібно, щоб якісь дії були, правильно?
Безумовно, безумовно. І е, тут е, навіть, можливо, ця от е, невідомість е, ці персони, наприклад, з якою я ось там міст, е, містер Ікс, так, з яким я пов'язую ці можливі зміни, чи е, Мені здається, що от воно додає певного оптимізму, тому що ми розуміємо, що нас попереду ще там чекає багато цікавого. Оскільки я знову ж таки хотів би наголосити на тому, що Петро Порошенко, він є відображенням нинішнього політичного класу. І е, я не кажу, що він унікальний там в своїй неспроможності зробити ці зміни. От, він типовий представник цього класу, тому у мене немає роз... сподівання на те, що е, у цьому середовищі цієї владної нинішньої верхівки, а серед оцих найвідоміших там політиків, топів, так, от є ті, хто, хто зможе зробити ці радикальні зміни, про які ми з вами говорили.
Я вам дякую, я з вами повністю погоджуюсь, що ці зміни будуть, і дякую також за розмову. А я нагадую, гостем програми був політолог, кандидат політичних наук, член президії Громадської комісії з розслідування та попередження порушень прав людини в Україні Михайло Басараб.
Дякую.
Залишайтеся з нами, повернемося через декілька хвилин.